Всім привіт! З вами канал Космос. У багатьох людей, а на диво ще й тих, що вважають себе науковцями, часто виникає щире нерозуміння і протест, коли йдеться про Плутон та його статус у Сонячній системі. Ця тема обросла безліччю фантазій та домислів, а тому, щоб запобігти утворенню нового натовпу прихильників смолоскипів та вил, ми вирішили розповісти вам коротку історію цієї дискусії. Тож як так сталося, що Плутон втратив статус дев'ятої планети Сонячної системи? Що таке планета і чому тема визначення планети є суперечливою? Отож, давайте розберемось у цьому разом. Варто почати з того, що після відкриття Нептуна у тисяча вісімсот сорок шостому році кілька учених астрономів висунули припущення про існування ще однієї планети у межах Сонячної системи. Ця гіпотеза випливала з очевидних відхилень орбіти Урану, адже навіть відкриття того ж Нептуна, який, як вважалося, і був причиною цього, не давало достатніх підстав для пояснення особливостей руху планети, оскільки гравітаційний вплив Нептуна був недостатнім. А вже у тисяча дев'ятсот третьому американський астроном і математик Персіваль Лоуелл почав висловлювати деякі власні міркування про загадкову дев'яту планету у своїй книзі The Solar System, заснованій на серії лекцій, які він представив попереднього року у Масачусетському технологічному інституті. Більш серйозними стали його подальші дослідження. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятого і аж до тисяча дев'ятсот дев'ятого року, вчений, найнявши комп'ютерів, себто людей, які займалися математичними обчисленнями, фотографував місця ймовірного розташування загадкової планети, опираючись на розрахунки та спостережувані збурення Урана. Спочатку для досліджень він використовував свій двадцятичотирьохдюймовий рефрактор Кларка, та потім, зрозумівши, що інструмент непридатний для цієї роботи, замінив його на новий п'ятидюймовий телескоп Брашер, з яким продовжував роботу. Та в тисяча дев'ятсот десятому році з'явилися нові обставини, що змусили Лоуелла дещо розширити мету свого дослідження. Його колишній колега Вільям Пікерінг опублікував дані про орбіту та розташування теоретичної планети. З цього моменту гонка відкриття стала принциповою. Учений подвоїв зусилля, роздобув краще обладнання і, удосконаливши обчислення, опублікував свої висновки у праці тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року «Memoir on a Transneptunian Planet». Фактично, це і стало початком короткої історії Плутона як дев'ятої планети Сонячної системи, хоча сам Лоуелл не встиг стати відкривачем тогочасної планети Ікс, адже помер наступного року після публікації, не завершивши своїх досліджень. А втім, саме його дослідження надалі стали підґрунтям для продовження пошуків.
Дослідження, спрямовані на відкриття дев'ятої планети, продовжилися аж через одинадцять років після смерті Персіваля, коли його племінник Роджер Лоуелл, що став єдиним довіреним власником обсерваторії, в якій проводилися дослідження, визначив відкриття планети та підтвердження передбачень дядька основними пріоритетами своєї роботи. Тоді ж молодший брат Персіваля Лоуренс Лоуелл, президент Гарвардського університету, пожертвував десять тисяч доларів для конструювання нового тринадцятидюймового телескопа астрографа. А от для застосування цього приладу було найнято молодого чоловіка з Канзасу, в майбутньому відомого як відкривача Плутона, Клайда Томбо. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого молодий вчений почав займатися систематичними пошуками, досліджуючи ділянки неба, визначені Персівалем Лоуеллом у його вже згадуваній останній праці. Томбо з його уважністю до деталей та терплячістю був ідеальним кандидатом для цієї роботи, а новий астрограф – відмінним приладом для продовження пошуків. Основна робота полягала у тому, щоб вночі знімати зображення неба на скляні фотопластини. Потім пари цих пластин, що захоплювали однакові частини неба, але відрізнялися інтервалами у кілька днів, порівнювалися і досліджувалися окремо. Цей процес відбувався за допомогою застосування приладу, що називається Blink Comparator. Саме так проводилося визначення об'єктів, що змінювали своє положення. Більшість з них, звісно, не змінювали свого положення, але ті, що змінювалися відносно фонових зірок, були потенційно можливою планетою. До речі, цікавий факт. Сам Томбо пізніше згадував, що за всю свою кар'єру обсерваторії, а це цілих чотирнадцять років, він провів за окуляром приладу Blink Comparator приблизно сім тисяч годин. В середньому це п'ятсот годин на рік або шістдесят три повні робочі дні. Та повертаючись до теми, у вівторок, вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року, як здавалося, черговий звичайний день досліджень, проведений за окуляром, Клайд Томбо, перевіряючи пластини, помітив, що на одній з них є зображення, яке зникає і водночас з'являється на інших. Наступну годину вчений провів, роблячи вимірювання. Він перевірив резервний набір пластин, що тільки підтвердило його очікування, адже й на них із зображенням відбувалося те саме. Після цього Томбо викликав астронома Карла Лемпленда і поспішив до офісу директора обсерваторії. Пізніше учений оголосив, що знайшов планету Ікс. Згодом загадкова планета отримала свою назву за пропозицією дідуся одинадцятирічної британки з Оксфорду, Венеції Берні, яка під час сніданку припустила, що ім'я бога підземного царства якнайкраще підходитиме для такої темної та похмурої планети. У травні тисяча дев'ятсот тридцятого року запропонована назва перемогла у голосуванні, і з того часу цей космічний об'єкт відомий для нас як Плутон. Але повернемося ще трішки далі в минуле.
У тисяча вісімсот першому році між Марсом та Юпітером було відкрито об'єкт, який спочатку класифікували як планету. Звісно, йдеться про Цереру. Та оскільки згодом у тому ж регіоні було знайдено багато інших об'єктів, стало зрозуміло, що Церера відноситься до іншого класу, який було визначено як астероїди, зореподібні або малі планети. Історія Церери важлива для нас з двох причин. Перша, ми бачимо, що попередня класифікація не є гарантом збереження статусу, а особливо в масштабах космосу. Друга, перед нами з'являється передвісник того, що в майбутньому стане причиною перегляду визначення планети. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році було відкрито найбільший відомий супутник Плутона – Харон, що, як виявилося, хоча й майже удвічі менший, ніж Плутон, та все ж розділяє його орбіту. Однак, попри це, у наукових колах існував відносний спокій аж до дев'яностих років ХХ століття, поки не було здійснено відкриття поясу Койпера, що знаходиться за орбітою Нептуна. А у дві тисячі п'ятому році учені відкрили десяту планету Сонячної системи – об'єкт поясу Койпера, транснептунову планету Ериду. Це відкриття остаточно загострило проблему, яка до сих пір напружено витала в повітрі – що таке планета? На жаль, не знайшлося будь-якої очевидної простої відповіді на це питання. Ба більше, тема виявилася дуже суперечливою, а тому у дві тисячі шостому році Міжнародний астрономічний союз у своїй резолюції вивів три основні положення, яким повинен відповідати об'єкт, що претендує на статус планети. По-перше, він мусить обертатися навколо зірки, у нашому випадку це Сонце. По-друге, він повинен бути достатньо великим, аби мати гравітацію, яка допоможе йому набути сферичної форми. І по-третє, цей об'єкт має бути достатньо великим, щоб його сила тяжіння очистила орбіту, по якій він обертається навколо своєї зірки, від інших об'єктів подібного розміру. Кожна історія повинна мати свій фінал, незалежно від того, гарна вона чи погана. Того ж року Плутон отримав статус карликової планети, а разом з ним і вже згадувані Церера та Ерида. У чому проблема Плутона, запитаєте ви? Відповідь: він не відповідає третьому пункту резолюції Міжнародного астрономічного союзу. Суть проблеми у Хароні, який обертається навколо спільного центру мас з Плутоном. Тобто, інакше кажучи, Плутон не здатен домінувати у своєму просторі, або ж, іншими словами, він не очистив свою орбіту. Тут можна було б поставити крапку і оголосити про фінал історії Плутона як дев'ятої планети Сонячної системи. Але, як кажуть, усе тільки починається. Та спочатку давайте прояснимо, чому для Міжнародного астрономічного союзу саме таке визначення планети є найбільш вдалим стратегічним рішенням.
По-перше, зведення планети до вже згадуваних трьох пунктів дозволяє встановити парадигму, яка по суті і так є своєрідним компромісом між усіма думками, але все-таки покликана принести певний спокій. По-друге, таке визначення є практичним, адже без нього до сонячної системи треба додати сотні потенційних карликових планет, які знаходяться в її межах, і так само сотні, що знаходяться в поясі Койпера та поза ним. На противагу цьому визначенню планети існують багато інших. Так, наприклад, якщо вважати планетою небесне тіло з достатньою масою, щоб прийняти майже сферичну форму, яке обертається навколо зірки, не будучи іншою зіркою або супутником іншої планети, то наша сонячна система буде складатися з Меркурія, Венери, Землі, Марса, Церери, Юпітера, Сатурна, Урана, Нептуна, Плутона, Харона як системи подвійних планет та Ериди. Та повернімося до Плутона. Рекласифікацію карликової планети багато людей сприйняли дуже емоційно. Хоча більшість вчених все ж підтримують наявний стан речей, абсурд і нерозуміння місцями зросли настільки сильно, що породили не просто дискусію, а цілу суперечку, яка для багатьох стала справою принципу. Так, штат Нью-Мексико в США зайшов настільки далеко, що створив законодавчий орган, заявивши, що їм байдуже на те, що сказав Міжнародний астрономічний союз, а тому Плутон залишиться планетою. Або ж інший приклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році керівник НАСА взяв участь у дебатах, де заявив, що непохитно підтримує статус планети Плутона, хоча його минуле є радше політичним, ніж науковим. Так само багато людей вважають, що критерії визначення планети, які оголосив Міжнародний астрономічний союз, надто поспішні і не враховують багатьох важливих деталей, а також що варто провести більш ґрунтовну роботу зі спеціалістами-планетологами. Тут доречно згадати Алана Стерна, головного дослідника місії «Нові горизонти» до Плутона, який вважає, що кращим було б визначення, яке враховує геологічні та фізичні особливості кожної планети. А от щодо самої місії «Нові горизонти», яка у дві тисячі п'ятнадцятому році пролетіла повз Плутон, то вона довела, що на карликовій планеті є гори, атмосфера, яка, як очікується, скоро зруйнується, кілька супутників, можливо, навіть підземний рідкий океан. Все це ознаки того, що Плутон насправді є набагато більш складним, ніж вважалося колись. Та й загалом незрозумілість третього пункту резолюції додає у справу свого перцю. Адже що варто розуміти під очищенням орбіти? По суті, якщо розглядати це у сенсі повного звільнення своєї орбіти, то тоді навіть Землю доведеться понизити до статусу карликової планети. Мабуть, якогось найбільш чіткого і ясного способу розуміння цього немає. Хоча, в принципі, можна розглядати цей пункт як те, що об'єкт повинен мати домінуючу масу на своєму орбітальному шляху. Та у випадку з Плутоном будь-яке визначення стане причиною суперечки.
Отже, ученим завжди потрібна буде система, що дозволить проводити якісну класифікацію об'єктів. Так само, як це відбувається у хімії чи біології, воно повинно бути і у фізиці чи астрономії. Ці системи допомагають дослідникам зрозуміти властивості того, що вони вивчають, як вони поєднуються разом і як працювати з ними. Ми не намагаємося нав'язувати вам своїх поглядів чи давати будь-яких оцінок визначенням або організаціям, а тому вважаємо, що Міжнародний астрономічний союз, як відповідальний орган, мусить мати офіційні визначення того, як класифікувати різні небесні тіла. Інакше ми могли б отримати сотні планет у нашій сонячній системі, кожна з яких має різні властивості, що призвело б до плутанини щодо того, як їх усіх вивчати та описувати. Можливо, наше визначення планети повинно стати більш ситуативним або навпаки повернутися в минуле, та ясно тільки одне – дебати про планети триватимуть ще дуже довго. Ми отримуємо нові дані, проводимо революційні дослідження, конструюємо світ навколо нас, але не можемо вберегти себе від впливу далекого, холодного Плутона, що здатен посіяти зерна розбрату й породити суперечку, яка триватиме не одне десятиліття. Ми закликаємо вас залишатися людьми і не забувати, що навіть рекласифікація планети, навіть її перейменування або що не змінять реальності. А тому чи зі статусом планети, чи зі статусом карликової планети, цей космічний об'єкт нікуди не зникне. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Не розбивайте Плутонове серце. Слава Україні!